А завтра літо, літечко духмяне, а завтра не закінчиться війна. І ти комусь найкращий, самий-самий. На варті будеш світла і добра. А завтра літо битиме рекорди, і в рації лунатимуть плюси, і ти шукатимеш життя нові акорди поміж смертей в час літньої зими. Обпалені війною світлі мрії, немов метелики барвисті на нулі, такі тендітні і такі вразливі, вмовляти стануть душу: «Лиш живи!» Ще буде літо, літечко духмяне, без крові, без тривог і без війни. Лиш ти комусь найкращий, самий-самий. Пообіцяй, додому поверни.